Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Ми продовжуємо досліджувати долю козацьких клейнодів, символів військової та цивільної влади Війська Запорозького. Наше своєрідне історичне розслідування стосується найбільш знакових та відомих комплектів гетьманських та січових клейнодів. Тож уперед! Кілька комплектів клейнодів Богдана Хмельницького якимось дивом таки потрапили до гетьмана Петра Дорошенка, який на початку літа 1668 року знову на короткий час об'єднав під однією булавою всю Україну і став гетьманом обох берегів Дніпра. При цьому під час запланованого об'єднання з військами лівобережного гетьмана Івана Брюховецького у таборі під Диканькою обурені козаки буквально розтерзали останнього на шматки. А клейноди Брюховецького, оті самі Переяславські, встигнув забрати та вивезти на Запорожжя начальник особистої охорони лівобережного гетьмана і його побратим запорозький полковник Іван Чугуй. Занепокоєна цими подіями Московія почала підривати владу Дорошенка із середини звичними підкупами, шантажем, а також прямою військовою агресією. Зокрема, наступного року московити якимось чином повернули з Січі переяславські клейноди і вручили їх наказному гетьману на лівобережжі Дем'яну Многогрішному, який спокусився на цю пропозицію і почав сепаратистські дії. Між тим, в Україні з'являються нові претенденти на гетьманську булаву зі своїми символами влади. Так, за допомогою кримського хана оголошує себе гетьманом колишній запорозький писар Петро Суховій, Суховієнко. У нього були власні символи влади, пожаловані ханом, зокрема, військова печатка із зображенням двох стріл. Символічно, як запорожці Івана Сірка, що перейшли на бік Дорошенка, обіцяли ці стріли поламати своїми мушкетами. А от поляки поставили в Україні і відповідно благословили отими самими старими королівськими клейнодами власного контрольованого гетьмана Михайла Ханенка. Таким чином, у 1669 році в Україні було одночасно 4 гетьмани і відповідно стільки ж офіційних комплектів державних символів влади.
У такій ситуації Петро Дорошенко, намагаючись нейтралізувати ворожі дії Кримського ханства і здобути допомогу в боротьбі проти Речі Посполитої та Московського царства, уклав новий союзний договір з Османською імперією на основі військово-політичного союзу між Богданом Хмельницьким і султаном, який був підписаний ще 1651 року. Дорошенко отримав від османського султана Мехмета IV титул бея українського санджака і абсолютно новий комплект гетьманських клейнодів. А тим часом на лівобережжі москалі змінили гетьмана. Надані ними атрибути влади і водночас підданства перейшли до Івана Самойловича. Цей гетьман також одразу почав збирати дорогоцінні комплекти усіх можливих козацьких клейнодів. Так, 1674 року, коли його війська переправились за Дніпро і більшість правобережних полків перейшли на бік лівобережного гетьмана, пропольський гетьман Михайло Ханенко склав булаву і передав свої клейноди Самойловичу. Пізніше москалі звинуватили Ханенка в зраді і ув'язнили, а згодом вбили. А у 1676 році Петро Дорошенко остаточно відмовився від боротьби за владу та передав Івану Самойловичу і московському боярину Григорію Ромодановському одразу три булави – одну козацьку та дві султанські. Тобто до Самойловича перейшли османські клейноди 1651 і 69 років, а також символи влади гетьмана обох берегів Дніпра однозначно. Оті самі знамениті клейноди ще Богдана Хмельницького, до того ще Петра Сагайдачного. Сиріч, таким чином Самойлович у певному сенсі легітимізував сепаратистську лівобережну гетьманщину, але довго радіти йому не довелося. Усі вилучені в Дорошенка клейноди, вкупі з ханенківськими, силоміць забрали та вивезли в Московію, де вони і залишилися як символи упокорення України, перемоги над вільним козацьким народом. У Самойловича лишився тільки, так би мовити, канонічний Переяславський комплект. Після зречення Дорошенка султан Мехмед IV на підконтрольних землях Південної України створює фактично нову державу – князівство Українське, керівником якої призначає з титулом князь Сарматський і вождь війська Запорозького Юрія Хмельницького, якому теж пожаловано нові султанські клейноди. Скоріш за все, ті, що раніше належали Петру Суховію. Надалі вони переходять з рук у руки цілої когорти гетьманів вже його ханської величності, адже саме кримський хан виступає тепер протектором цього територіального утворення ханської України, котре змушено було воювати проти Речі Посполитої у новій багатонаціональній війні, що тривала між Сходом і Заходом.
На правобережжі наприкінці 1670-х років було відновлено військо Запорозьке його королівської милості, першим гетьманом якого був Остап Гоголь, а останнім Самійло Самусь. Вони, звісно, теж мали свої клейноди. Новий королівський комплект, пожалований Яном III Собеським. У 1702 році, як реакція на рішення польського уряду про ліквідацію правобережного козацтва за умовами Карловицького миру з турками, Козацька рада у Фастові оголосила про відновлення вільної козацької держави війська Запорозького. Самійло Самусь публічно відмовився від титулування гетьман війська Запорозького його королівської милості та був обраний гетьманом українським. Присутня на цій раді делегація старшин на чолі з гетьманом також ліквідованої за умовами цього миру ханської України Петром Іваненком, відомим Петриком, передала свої клейноди Самусю. Але після 2 років кривавого протистояння з поляками, відомого як Паліївщина, 15 червня 1704 року під Паволоччю гетьман Самусь зрікся булави на користь лівобережного гетьмана Івана Мазепи і віддав йому обидва комплекти клейнодів. Таким чином, Мазепа знову зібрав під однією булавою майже всі колишні козацькі території і став іменуватися гетьманом обох сторін Дніпра. Тепер він управляв територією, що була значно більшою, ніж навіть за часів Богдана Хмельницького. Ну, а офіційні клейноди у нього були ті самі Переяславські, що перейшли у спадок від Івана Самойловича. Мазепа зміцнив укріплення Білої церкви, куди перевіз всі гетьманські клейноди і більшу частину своїх скарбів. Але після укладання союзу зі шведським королем Карлом XII і переходу України під його протекцію у 1708 році Білу церкву захопили москалі, а Мазепа нічого не встиг звідти вивезти. Всі українські державні символи, включно з автентичними переяславськими, за указом царя Петра І були перевезені до Москви. Невідомою лишається доля тогочасних січових клейнодів. Чи захопили їх московити під час зруйнування Чортомлицької січі, а чи запорожці встигли їх вивезти раніше або десь заховати. Принаймні, січову скарбницю тоді москалі не змогли знайти. Що ж дісталося новообраному під наглядом самого царя гетьману Івану Скоропадському, а згодом передавалося іншим лівобережним гетьманам Павлу Полуботку, Данилу Апостолу і, врешті, Кирилу Розумовському.
Навряд чи це були ті автентичні переяславські клейноди. Петро І тепер не довіряв козакам, називав всіх українців зрадниками, ненавидів їх, а тому міг наказати виготовити для наступних гетьманів копію класичних клейнодів, а то й зовсім нові. Як би там не було, а в 1764 році, коли інститут гетьманства в Україні був ліквідований за наказом імператриці Катерини II, ці гетьманські клейноди знову забрали в Москву. Козаки, які за гетьманом Іваном Мазепою вирушили у вимушену еміграцію на територію Османської імперії, у 1709 році в Бендерах отримали від турецького султана Ахмеда III нові клейноди, зокрема корогву, освячену Константинопольським патріархом, на червоному тлі якої з одного боку були зображені півмісяць і над ним срібна зірка, а на блакитному тлі з другого боку золотий хрест. Ці клейноди запорожці взяли з собою в Олешківську Січ, згодом на Чортомлик, потім на Кам'янську Січ і врешті під час повернення у 1734 році в підданство Російської імперії вони залишили їх на території Ханської України у своїх побратимів, які не схотіли переходити під протекторат москалів. Останнім гетьманом цього на той час вже неофіційного утворення Ханської України всередині 18 століття був Якуб Ага Рудзевич. 1768 року під час Коліївщини він спровокував напад гайдамаків на прикордонне містечко Балта, які захопили там ті самі гетьманські клейноди. Це дало підстави незабаром проголосити очільника гайдамаків Максима Залізняка новим гетьманом українським. Серед атрибутів його влади була також і шабля Петра Дорошенка. Надалі доля цих клейнодів невідома. Вони могли потрапити до рук росіян під час полонення Залізняка в тій же Балті, і в такому випадку також були вивезені до Росії, або ж були напередодні десь заховані самими запорожцями. Та повернемося у 1710 рік. Тоді шведський король Карл XII подарував Пилипу Орлику, якого козаки-емігранти обрали новим гетьманом України замість померлого Івана Мазепи, в якості символу влади коштовну булаву. Цю булаву гетьман згодом після поразки нової військової кампанії проти москалів повіз із собою у Швецію. Нині вона зберігається у кабінеті старожитностей муніципальної бібліотеки шведського міста Лінчопін. Чи були в Орлика інші гетьманські клейноди, окрім булави? Напевно, так, але наразі важко сказати.
Тим часом на Новій Січі у війська Запорозького низового були клейноди, подаровані російською імператрицею Анною Іоаннівною на знак повторного прийняття запорожців у російське підданство. Чи були це спеціально виготовлені клейноди, а чи москалі повернули якісь із раніше конфіскованих, точно стверджувати неможливо. Але точно не символи влади з Чортомлицької Січі, бо це було б ідеологічно неправильно, а москалі такого собі дозволити не могли. Після ліквідації Нової Січі у 1775 році січові клейноди разом з військовим скарбом, архівом, майном і цінностями Січової церкви потрапили до рук князя Григорія Потьомкіна і за його наказом були вивезені до Санкт-Петербурга. Значна частина козацтва тоді перейшла в межі Очаковської округи Дністра та пониззя Дунаю, тобто на територію давно освоєної запорожцями ханської України, знову в османське підданство. Їм вдалося винести з собою деякі цінні ікони і певні артефакти. Так, одним із символів влади на Задунайській Січі був каптан гетьмана Мазепи. Цілком можливо, що клейнодами Задунайської Січі були ті, якими володів Максим Залізняк, тобто пожалувані запорожцям турецьким султаном ще у 1709 році в Бендерах. Просто їх знову витягли зі сховку і ввели в обіг. Але під час російсько-турецької війни 1828 року кошовий отаман задунайців Йосип Гладкий несподівано вивів під Ізмаїлом частину турецьких козаків в російське підданство. Він також прихопив з собою з Січі всі військові клейноди та скарбницю. Наївний, він думав, що москалі залишать ці ідеологічні скарби у козаків? Ні. Так, до Свято-Преображенського собору в Санкт-Петербурзі потрапили бунчуки, курінні знамена, срібна булава, 8 козацьких панікадил та інші цінності. Та ми знову трішки відмотаємо час назад. 1788 року булаву кошового та 4 перначі з Нової Січі царська влада передала новоствореному Чорноморському козацькому війську, заохочуючи тим самим колишніх запорожців до участі у новій війні з турками. А 1792 року при переселенні на Кубань чорноморцям були передані срібні труби та інші старі клейноди, вилучені москалями під час розорення і пограбування останньої Запорозької Січі. Пізніше ці клейноди використовувалися в кубанському козацькому війську. У 1780-х роках було скасовано полково-сотенний устрій Гетьманщини. Були скасовані й клейноди полкової та сотенної старшини. Вони також вилучалися і вивозилися в Росію.
Загалом точну кількість козацьких клейнодів в різний час вивезених до Росії і місця їхнього перебування тепер не знає ніхто. З часом більшість козацьких клейнодів опинилися в російських музеях, у приватних колекціях, зокрема Поля, Тарновського та Алєксєєва. Більшість із цих артефактів загинула у вирі громадянської війни 1917-21 років. Чимало українських музейних колекцій пограбували тоді більшовики. Тоді ж уряд Української Народної Республіки порушував перед тимчасовим урядом у Росії, а згодом і перед більшовицькою владою, питання про повернення козацьких клейнодів в Україну. Однак зробити цього не вдалося. Клейноди кубанського козацького війська, 3 загальновійськові, 35 малих курінних та 33 полкові прапори, 17 булав, 24 перначі були вивезені емігрантами в Сербію. У роки Другої світової війни частина цих клейнодів безслідно зникла. Також із російських музеїв в 1930-х роках за загадкових обставин зникло багато з цих артефактів. У музеях України нині зберігається невеличка частина козацьких клейнодів, буквально якісь крихти. Так у Переяслав-Хмельницькому історичному музеї зберігається булава та бунчук 17 століття. В Чернігівському історичному музеї булава того ж періоду, а в Дніпровському історичному музеї імені Яворницького литаври 17 століття. В Національному музеї історії України є булава, бунчук та перначі 17 століття. Ще є кілька знамен. Але точно ідентифікувати приналежність цих предметів наразі неможливо. Козацькі клейноди й інші історичні реліквії завжди були важливою зброєю в ідеологічній та інформаційній війні Росії проти України. Бо, володіючи нашими символами державної влади, московити і надалі фальсифікують історію, активно створюють нові міфи, нав'язують нам свої цінності, формують вигідні для імперії наративи та стереотипи. Чи робить щось Україна задля повернення незаконно вивезених у Росію реліквій? Мабуть, як завжди, це не на часі. А ще ж наші символи влади та інші раритети розкидані по збірнях Туреччини, Швеції, Німеччини, Польщі, заховані у приватних колекціях, ув'язнені у таємних сховках Ватикану. Чи повернуться вони коли-небудь до України? Питання риторичне. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво – книгу «Сили». А зараз пропоную вам підписуватися на канал, ставити лайки, коментувати випуски. З вами був я, Валентин Терлецький. До нових зустрічей.